Корисні копалини, пане Бориславе, не можна запитати, оскільки ЗМІ і вчора надвечір, і сьогодні вранці описують взагалі кабальні умови того, що американці запропонували. Порівнюють з колоніями в Африці, порівнюють з репараціями, які, наприклад, там Німеччина або Японія так виплачувала після війн, і кажуть, що вони навіть є гіршими. А чому так відбувається, як ви вважаєте? Чому от саме така політика?
Перше, я не бачив, це справжнє чи не справжнє. У нас стільки разів вже зливали в пресу те, що не має відношення, але це перше, і ну нема ж підтвердження.
Це правда.
І, до речі, не тільки з боку Америки, а й з українського боку немає підтвердження. Але друге, зараз йде демонізація Америки європейськими ЗМІ, і це дуже цікаво спостерігати. Але є ще один момент. Давайте відверто казати. Трамп намагається використати ситуацію в своїх інтересах. Ще раз кажу, як бізнесмен він побачив, що може зараз отримати максимум, не даючи нічого. І це дуже добре, що отримав відмову. Але в цьому випадку треба було ще раз не відмову таку жорстку давати, а казати: дивіться, оце ми не можемо зробити, оце нам не вигідно, а оце можна зробити для вас так, більше того, навіть в більшому інтересі. І ще одне. Зеленський сам себе загнав в кут. Поясню, про що йде мова. Він зараз показує, що він сам все приймає рішення. Якщо б він створив, наприклад, уряд національної єдності, він би міг сказати: ви знаєте, я, наприклад, от я за, але от вони проти, і я не можу їх переконати. Вибачте, у нас демократія. І нічого б не змогли зробити в Америці. Вони кажуть, ну так, це ми розуміємо, це інструменти, які працюють. Вони нам можуть подобатись, не подобатись, але вони працюють. І це треба теж не забувати, це треба використовувати. Але Зеленський так схиблений на владі і на її утриманні, що він не розуміє цього і не діє. До речі, коли американці щось пропонують, так вони не лише нам пропонують максимально вигідні для себе умови. Ще раз, світ прагматичний. Всі хочуть вигідні умови для себе. Зеленський, наприклад, шукає вигідні умови для себе вигідні, але не для України. Ще раз, Єрмак теж. Ну, інакше б ми не бачили такої тотальної корупції і ганьби, яку бачимо зараз. До речі, знаєте, саме при Зеленському про Україну говорять в Європі і в Америці як найкорумпованішу країну. Хоча ми такою не є. Але це його репутація і його оточення. І бачите, кожен робить те, що він може. Зеленський, мабуть, може зробити тільки таке.
Вчора був саміт, який скликав Еммануель Макрон в Парижі, запросив декількох лідерів Європи. І тут варто сказати, що є країни, які образились. Чехія, Словенія образилися, інші країни, які насправді підтримують Україну. І тут дійсно питання, чому вони не були запрошені, тому що їхня позиція була б почута. Далі не домовились, пише Політіко. Обговорювали в тому числі відправку миротворців, відправку військ. Стармер, одразу треба сказати, прем'єр Великобританії, чітко, ясно і конкретно сказав: ми готові це зробити. Красунчик. Класна, конкретна позиція. Макрон Що мені не зрозуміло, як ініціатор цієї історії, людина, яка раніше це пропонувала, каже, ми готові, але є там певні умови, щоб не на лінії розмежування. Є країни, які взагалі відмовились від цього. Шольц вийшов до журналістів і сказав про те, що зараз про це взагалі не може бути мови. Поляки дуже неприємно здивували, хоча також не новина, наприклад, що стосується от їхньої політики в контексті відправки військ до України. Бовдурами і там взагалі блазнями ледь не називав людей, які збиралися в Парижі, лідерів Європи, зокрема Орбан. Про Фіцо також взагалі мовчу. Але що ми бачимо? Ми не бачимо єдності, ми не бачимо монолітності, ми не бачимо вирішеного питання. Як ви вважаєте, пане Мирославе, чому не вдається домовитись і все це на фоні фактично погроз Трампа, який в приватному порядку каже, що якщо ЄС, якщо Європа і Україна не підуть на домовленості, я просто виведу свої війська. До чого ми йдемо?
Ми йдемо до зміни світового порядку. Це по-перше. Але він вже відбувається і, на жаль, не в кращий бік. Ми повинні це визнати. Давайте знову про все по черзі. Те, що прем'єр Великої Британії готовий ввести, військових миротворців в Україну, це не випадкове рішення. Більше того, в очах пересічного виборця це історія, до якої він дозрів. І це можна вважати, до речі, першим помітним наслідком не тільки призначення, а й роботи колишнього головкома Залужного, який активно комунікує з міністром оборони, з прем'єр-міністром Великої Британії і професійно працює в цьому напрямку. Давайте так, Зеленський призначив Залужного спочатку головкомом, зараз потім зняв, зараз призначив послом. Я думаю, що ще гірше він може зробити, тільки знявши його, бо ми вже бачимо, як Залужний досягає результатів. Він настільки харизматичний і настільки ефективний, що навіть в Британії не зміг тихо сидіти, і ми бачимо його результати. Але треба не забувати ще про дещо. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, яка кількість військ в Великій Британії?
Цікаво.
150 тисяч. Ну, навіть якщо вони дадуть Україні 10%, це 15 тисяч, хоча я маю величезний сумнів. Я вважаю, що якщо мова буде йти про 2-4 тисячі, це буде реалізмом. Але ще раз, якщо хтось вважає, що вони будуть воювати, ні, вони не будуть воювати. Вони можуть знаходитись десь там по лінії розмежування, вони можуть знаходитись в тилу, ще щось, підміняти якісь... Ну, це окрема історія, це треба теж розуміти. А скільки ще можуть дати військ в Європі? Ну, і не для того, щоб воювати навіть, а щоб стати миротворцями. І тут ми стикаємось з величезною проблемою. Німеччина каже, ми не дамо нічого. Поляки кажуть, ми не дамо. Угорці, ну там зрозуміло, там Орбан, в нього своя історія, він грає в кремлівські парадигми, і тут все зрозуміло. Фіцо, до речі, теж. Поки що вони при владі, і тому ми бачимо саме таке.
Тому, коли ми кажемо, що от Європа готова, давайте казати не тільки про готовність, а що вони готові дати, в якій кількості і для виконання яких завдань. Окрім того, Зеленський каже про 200 тисяч. Це з історії про, пам'ятаєте, 200 тисяч миротворців, це ж його заява. Це з історії про 1 гігават електроенергії, виробництво побудувати в 2024 році, 1 мільярд дерев, це його улюблена гігантоманія. Але давайте казати реально, 200 тисяч – це всі війська Франції. Взагалі всі. Враховуючи техніків, водіїв, медиків, це всі. Тому чи можна сприймати це реально? Ні, не можна. В Європі говорять про те, що можуть надати десь приблизно 40 тисяч миротворців. Чому 40 тисяч? Це 5 натовських бригад. Згідно стандартам НАТО, їх потрібно проводити ротацію цих бригад потрібно кожні 4 місяці. Це 120 тисяч людей на рік. От такої кількості ніхто надати не може. Їх немає. Враховуючи Туреччину, ще інші країни, Трамп тут заявив, можна дати там, наприклад, китайських миротворців. От я точно китайських миротворців в Україні бачити не хочу. Не хочу, тому що це не миротворці, це партнери Росії. Це перше. Друге, чому вони не можуть домовитись? Так лідера немає. Коли мене запитують, чому в Білорусі їх намагання протистояти Лукашенку провалилося, я завжди кажу, тому що в них не було тим, хто міг формалізувати протест. Не було тих, хто міг висловити свої політичні вимоги, не було тих, хто міг би все організувати. Не було партії політичних лідерів. Їх не було. Лукашенко їх або знищив, або вони вимушені були втекти в еміграцію, або вони сидять по тюрмах. І тут так само. Ні-ні, в Європі їх не знищили, навіть по тюрмах не сидять. В Європі просто нема зараз загального лідера. В Німеччині нема того, хто мог би бути по рівню, як Ангела Меркель. Як би до неї не ставилися, але вона була абсолютною лідеркою. В Франції Макрон, ну це людина, яка хоче, справді дуже хоче очолити Європу як лідер і хоче бути лідером, але бути і хотіти справді і бути справді – це різні речі. Тому Макрон не є лідером Європи. Інші країни теж немає. Європа має свої різні погляди на багато що. Наприклад, італійці, де пані Мелоні очолює, вона взагалі сприймає як того ж самого Макрона як доволі слабкого керівника. Вона радикальна права, він класичний соціаліст, і тут їм не знайти порозуміння. Тому в Європі нема зараз лідера. Коли я читаю про те, що Україна повинна стати лідером Європи і все інше, супер. Спочатку треба стати членом Євросоюзу.
Це так. І повернутися на землю, щоб пам'ятати, гучні заяви президента Зеленського – це ще не лідерство. Так, він добре читає тексти, які пишуть йому професійні спічрайтери. І це непогано. Але лідер – це не ті, хто читає тексти, а того, у кого є ідеї, погляди, візії, а головне – авторитет. В нього авторитету немає, тому він не може стати. В Європі зараз величезний розкол. І всі країни рухаються кожна в своєму напрямку. Хтось переляканий, хтось навпаки впевнений, що все буде супер. Перелякана, наприклад, була Німеччина після виступу Ді Венса. А впевнена в тому, що в них все буде добре, Угорщина, тому що вони в дьосна з Путіним. Єдине, що помилятися можуть і перше, і друге. Мені більш за все імпонує те, як діє Польща. Збільшують армію, купують американську і південно-корейську військову техніку, а проводять свою військову доктрину, реформують армію, готують, мінують все для того, для майбутньої можливої оборони країни. Оце мені подобається. Більше того, я уважно слідкую за тим, як інформаційний простір Польщі змінюється. А пацифістичні настрої, пацифізм відходить на другий план, мілітаризм і такі войовничі ідеї вперед просуваються. Ідеологічно це дуже правильно. І я можу сказати, що Польща готується потенційно до оборони. Отак треба і іншим. Доволі цікаво, як діють країни Балтії і Данія. Це якраз те, що ми повинні підтримувати і на кого повинні орієнтуватися. Але, на жаль, їх вага і вплив не такі, як нам потрібні. Це не Франція, Німеччина, не Італія, навіть не Іспанія, яка теж була там присутня. Тут зовсім інша ситуація. Тому треба ще раз шукати можливості у взаємодії і з європейцями теж. Їм треба пропонувати. Європейці не дуже хочуть воювати, тому їм треба пропонувати, що Україна стане тою армією захисту для Європи від потенційної війни. От, до речі, на це вони можуть піти. Бо європейці не хочуть воювати, а готові заплатити за те, щоб їх хтось захищав. Наприклад, американці або українці. Але для цього українці повинні справді захищати Європу і матимемо таку можливість. І тут може бути знову діл, про який дуже любить казати Трамп. Європа вкладає гроші в обороноздатність України, а Україна є тою силою, яка буде стримувати Орду від нападу на Європу. Це треба пропонувати. І пропонувати це треба знову прагматично, з розрахунками, з поясненням. Ну, це те, чого на Банковій немає.
Чому в Європі не можуть зараз домовитись? Тому що в Європі багатовекторна демократія. І це, до речі, нормально не в військових умовах. При війні це вже складно сприймається. Це тому, що, наприклад, Італія каже: вау, Трамп нам подобається, його підхід нас задовольняє, те, що він робить з мексиканцями, ми будемо робити з мусульманами. І, до речі, останні заяви Мелоні якраз про це і говорять. Вплоть до депортації всіх, кого щось не влаштовує. А, наприклад, Німеччина каже, ну як так, так не можна, все інше. Але в Німеччині через оці ліві ідеї якраз дуже зараз посилюються праві, які дисонують з тим, що до чого догралися ліві, і які отримують прихильність виборців. Угорщина, як ми казали, і Словаччина йдуть в свій бік. І тут треба розуміти, в Європі нема зараз загальної ідеї. Трамп і Ді Венс розбудив їх. І сподіваюся, що найближчим часом вони це зрозуміють. Бо Європа хотіла що? Багато спати, багато їсти, багато відпочивати, працювати і вкладати гроші в соціальні і гуманітарні напрямки, але не військові. В Європі були законсервовані всі, майже всі заводи. В Британії заводи по виробництву зброї і боєприпасів і досі законсервовані. До речі, зараз їх розконсервовують. Болгарія – одна з невеликих країн, яка розконсервувала всі заводи, які виробляли зброю і снаряди ще під час, коли вона була в Варшавському блоці і під гнетом Росії, і виробляє. І всі інші дивляться на неї і кажуть: ого, завантажені підприємства по максимуму. Нам, мабуть, теж треба це робити. І не тільки тому, що готуватися до війни, а тому, що це бізнес-ідея, яка має право на реалізацію і на заробляння грошей для країни. Тому ще раз кажу, в Європі шукають ідеї, її поки немає. Але Україна якраз може пропонувати тут, повинна пропонувати. Але для цього до України повинен бути лідер. Не номінальний президент, якого грає актор, а лідер. Поки такого лідера у нас немає. І більше того, давайте відверто, ставлення до Зеленського в Європі неоднозначне. Бо йому можуть аплодувати, коли він красиво заявляє, з ним фоткаються, все інше, але кулуарно ми ж розуміємо, що відбувається. Зеленський вже не встигне це зробити, це буде робити інша людина, інший президент, який буде після виборів, якщо вони колись відбудуться в Україні. І отут проблема, що поки що нема кому запропонувати таку ідею Європі. На жаль, немає. Бачимо патову ситуацію.
Давайте ж, пане Бориславе, в такому разі і обговоримо вибори, про які останні 2 дні говорять, чи не всі фактично, оскільки Петро Порошенко в інтерв'ю «Цензорнет» зробив заяву і сказав про те, що вибори в Україні відбудуться 26 жовтня цього року. Значить, за його даними, Поліграфкомбінат Україна зараз опрацьовує, скільки треба бюлетенів. Цю інформацію, як він сказав, він отримав з джерел в Офісі президента, в правоохоронних органах, ну і, власне, стало відомо про ось цей поліграф України. Окрім цього, з'явилася інформація, що університети Києва готують приміщення для голосувань і виборчих дільниць. То що, вибори відбудуться 26 жовтня?
Перед тим, як відповісти, я хочу звернутися до наших глядачів. Я от тільки що подивився, кількість вподобайок значно менше, ніж кількість людей, які дивляться. Ні, я розумію, що те, що я кажу, цікаво, але люди не можуть відірватися. Зараз я нічого не розповідаю, а прошу вас, поставте вподобайку, бо це важливо для каналу. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь і куди закинула вас доля. Де ви зараз чекаєте перемогу, справді, де ви наближаєте перемогу або чекаєте, пишіть про це. Не забувайте підписуватись, це теж важливо, тому що ваша підписка – це, по-перше, вам можливість отримати в першу чергу інформацію, а для каналів це підняття рейтингу. Не забувайте це робити. Тому зараз, будь ласка, поставте вподобайку ті, хто забули. До речі, представників Офісу Президента це не стосується, вони можуть просто мовчки дивитися. Я розумію, вони завжди звикли споживати і навіть не дякувати. А для всіх інших буду вдячний, якщо ви будете активними, а не пасивними. Вподобайка, підписка, коментар, поширення. Поширити теж важливо, тому що це інформація, якою ви ділитесь з іншими, які дають можливість іншим людям дізнатися. А зараз про вибори. Згідно закону України, у нас повинні дійсно відбутися вибори. Це Конституція, в ній прописані ці вибори. Це місцеві вибори, які повинні бути в жовтні місяці. І поки ніяких рухів, щоб це змінити, не було. Далі, чи готується влада до виборів? Так, справді готуються. Так, підбираються команди, проводяться співбесіди, розвертаються штаби. Більше того, шукаються ті, хто можуть посилити списки. І тут проблема в тому, що шукаються не тільки на місцеві вибори. Дуже помітно, що шукають тих, кого хочуть протягнути і в парламент. До речі, є велика кількість військових, медійних, публічних військових, які погоджуються йти з владою на вибори. Ну, тому що для них це шанс. Давайте відверто. У нас багато хто сприймає можливість потрапити в політику не як шанс змінити країну, а як шанс змінити своє життя. Ну, на жаль, це правда. І тут нічого не станеться. Якщо хтось вважає, що щось змінилося, ні, нічого не змінилося, так і залишається. Влада цим користується. Але як тільки Зеленський програє, ці люди миттєво змінять свою і політичну орієнтацію, і все інше, і це зрозуміло. До речі, після останніх соцопитувань, мені це відомо саме від злих язиків з Банкової, які показали, що рівень довіри до Зеленського впав ще більше. Зараз він вже не мінус 15, а мінус 27%.
Рівень довіри до того ж Залужного тільки зростає, а не падає, до речі, хоча був падіння на 2%. А зараз, навпаки, піднявся. Так от, після всього цього, частина тих, хто був, ну, скажімо так, зрекрутований до нової політичної сили зелених, побіг до інших проєктів, тому що вони розуміють своє майбутнє. А тут питання не політичних поглядів для них, не ще чогось, а саме вибору свого життя у майбутньому. Ну, кожен хоче, як Ліза Богуцька, з них, я це бачив вже, яка писала до виборів, нема чим заплатити за комуналку. Зараз від Лізи Богуцької жодної критики в бік влади і жодної скарги про те, що їй нема чим заплатити за комуналку. Всім задоволена. Багато хто хоче, мабуть, так само. Замість того, щоб змінювати країну, хочуть змінити своє життя. Ну, я не можу засуджувати людей, це їх право так дивитися, але виборець обирає, хоче він голосувати за них чи не хоче, і потім, щоб виборець не дивувався, що проголосував за чергові травневі шашлики або чергових там представників монозброду. Це, ще раз кажу, вибір з тверезого українця. Далі. Влада хоче провести вибори одночасно. Вибори президента, вибори в парламент і вибори в місцеві ради і мери. Тому так, готуються, це правда, але така ситуація, що вибори взагалі можуть не пройти. І це теж правда. Ну, тому що не можна поки провести вибори під час війни. Хоча на Банковій свято вірять, що найближчим часом буде заморозка. Я ще раз кажу, вони в це вірять. Я не бачу поки можливості для їх проведення і не вірю в те, що це може відбутися без того, щоб росіян зупинили. А росіяни просуваються. Все взаємопов'язано. І навіть люди видають бажання того, що вибори відбудуться, за реальну ситуацію. От поки росіяни просуваються, вони не будуть йти на дійсно реальні перемовини. Поки вони не будуть йти на реальні перемовини, до заморозки ми не наближаємось. Поки не буде заморозка, не буде знято військовий стан. Поки не буде знято військовий стан, не можна провести вибори. Все взаємопов'язано. Тому, згідно закону, так, повинні відбутися місцеві вибори 26 жовтня цього року. Так, влада готується до всіх виборів, і не факт, що вона зможе їх провести, окрім президентських і окрім місцевих. Це окрема історія, і тут наші західні партнери ще можуть впливати на цей процес. Поясню чому, тому що вони можуть просто не визнати загалом таку історію, і дуже важко все провести одночасно, тому що, наприклад, для одних виборів це 90 днів, а для інших 60 днів, і це термін, прописаний законом. Ну, там багато ще чого є. Так, і останнє, давайте так, виборами живе політикум. Частина людей живе виборами. Я вірю, що на виборах ми змінимо владу, бо це необхідно для країни, щоб країна виживала і змінилася в майбутньому. Але вибори можуть пройти тільки тоді, коли буде знятий військовий стан.
Під час військового стану ми не можемо нічого зробити. Тому ще раз кажу, стабілізація на фронті – запорука того, що вибори відбудуться. Поки стабілізації немає. Нема стабілізації, немає виборів.
Пане Бориславе, давайте в завершення про щось приємне поговоримо.
Давайте.
Ну от дивіться, фільм про війну в Україні з Олександром Рудинським отримав премію «Бафта». Я знаю, що ви переглядали цей фільм, я знаю, що ви його дивилися. Хочу попросити вас поділитися враженнями і зі мною, і з нашими глядачами в першу чергу. Ну і в цілому, як Україна на цій ниві має діяти, щоб отримувати здобутки в царині культури? Так, не лише руками, мізками, там, креативом наших союзників, британців, як в цьому випадку, зокрема, так, а своїми в тому числі.
Дивіться, я коли почув, що українська короткометражка отримала Бафта, це найкраща британська короткометражна стрічка, фактично це британський Оскар, для тих, хто не знає. Я вирішив подивитися, тим більше, що Бафта виложила цей фільм на Ютубі, на своєму каналі. Фільм українською, з англійськими субтитрами. Я був вражений, справді вражений. Цей фільм «Камінь, папір, ножиці», він талановитий, щирий, він яскравий, але найголовніше, що цю стрічку варто дивитися всім. І варто показувати її саме на Заході, її варто показувати всюди, не тільки на фестивалях. А чим більше людей її подивиться на Заході, тим краще для українців. Бо так як в стрічці показані реальні окупанти, не лише відповідає дійсності, а й допомагає іноземцям зняти ті рожеві окуляри, через яких вони дивляться на росіян. А те, як зіграв головну роль наш український актор Олександр Рудинський, який грає в театрі Івана Франка, і це неймовірно, талановито, щиро, по-справжньому. І я відправив цей фільм деяким своїм колегам, західним колегам по ПАРЄ. Вони вражені всі. Жоден з них не написав, що ти мені надіслав, що за маячня. Фільм триває 21 хвилину. Кожен діалог справжній, не картонний, а справжній. Кожна роль, навіть роль другого або третього плану, неймовірна. Це варто подивитися. І фільм не тільки заслужив на премію, а й заслужив на перегляди. До речі, фільм же зняв британський режисер німецького походження, і він так передав той біль, він так передав всю цю історію. Я не буду спойлерити, чим закінчується. Це фільм про те, як батько хлопця, хірург, який оперує поранених бійців в бункері, українських бійців, отримує інформацію, що росіяни рухаються в бік бункеру, і хлопець намагається врятувати і батька, і бійців, і що з цього виходить, і як він це робить, і взагалі це неймовірно. Так от, нам треба більше такого кіно в Україні. Не якісь незрозумілі фільми, які знімає країна або якісь компанії за підтримкою державного фінансування, а саме такі. І їх не вистачає. Це виховує справжніми патріотами людей. І тоді ми не будемо бачити таку кількість ждунів і зрадників, яку спостерігаємо зараз. На жаль, їх забагато. Окрім того, я вважаю, що саме такі фільми виховують майбутнє покоління. І люди, які будуть дивитися цей фільм, вони будуть розуміти, що справді відбувається не лише на фронті, а й що відбувається на тих територіях, які захоплюють росіяни. По-іншому будуть дивитися на війну. А ще це буде викликати розуміння, що коли ти допомагаєш ЗСУ, ти захищаєш себе особисто. Бо дійсно, коли ЗСУ не будуть, до тебе приходять тоді окупанти. І що вони роблять, можна подивитися. І як вони себе поводять теж. А ще я вважаю, що ми повинні побачити фільми про наших героїв, живих і тих, хто віддали життя за Україну. Фільми, серіали справжні, от такого рівня, як ця короткометражка, всього 21 хвилина. А мої діти подивилися цей фільм, і вони були вражені. Так от я можу сказати, що таких фільмів і серіалів повинно стати значно більше. Значно, в порядку. Це завдання для держави. Якщо це не відбувається, це говорить тільки про одне. Держава нічого не розуміє, а саме ті люди, які очолюють сьогодні державу, на патріотичному вихованні, на просвітницькій діяльності і взагалі на інформаційному питанні. На жаль, це констатація факту. Але, ще раз кажу, стрічка про наших українських героїв. До речі, це справжня історія. Пане Юрію, це історія справжнього хлопця. Все так і було. Він розповів це режисеру, і той запитав, чи можна це використати, і зняв цей фільм, бо його так вразила ця історія. Так от, це історія про реальних людей. А у нас реальних героїв величезна кількість. У нас є герої, які зараз воюють, герої, які, на жаль, поранені, вже не воюють, або є ті, хто загинув. Про них треба розповідати. Для того, щоб нація зростала на прикладах цих героїв. Оце було б найкраще для всіх нас. І я сподіваюся, що так і буде.
Дуже круто сказано, пане Бориславе. Тут багато людей запитують, про який фільм йдеться. «Камінь, ножиці, папір», друзі, він називається. Дайте посилання. Все дуже просто. Ви заходите в YouTube, і він у відкритому доступі в мережі YouTube. Ви його можете знайти і переглянути. 21 хвилина. Фільм справді дуже крутий. Він отримав нагороду, з чим ми всіх і вітаємо. І гарні заклики, пане Бориславе, я сподіваюся, що вони будуть почуті. Подивіться фільм і перед тим, як будете його переглядати, підпишіться на YouTube канал «Сейчас» і YouTube канал Борислава Берези і поставте, зрештою, лайки, друзі, тому що ми будемо ставити крапку в сьогоднішньому ранковому стрімі. Пане Бориславе, респект і дякую за сьогоднішній спільний ефір.
Дякую вам, дякую всім глядачам і сподіваюся, ви не забули підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку, поширити відео. І дякую вам, що ви активні. А головне, пам'ятайте, головне, щоб ви підтримували Збройні Сили України. Бо поки є Збройні Сили України, є Україна. Дякую за все. Тримаємося, все буде Україна.
І слава Україні!
Героям слава!